Бориспільських школярів попередили про небезпеку на дорогах. ДАІ Бориспільського району та компанія три М провели відкритий урок з правил дорожнього руху в Бориспільській гімназії «Перспектива».
Навіщо нам безпека? Мабуть, для того, щоб у нас було гарне самопочуття, да? Для того, щоб у нас було гарне здоров'я. І саме найголовніше, що є у кожного із нас, що це? Вірно, ви такі молодці, наше життя. Давайте визначимо, коли ми подивитися повинні вправо, коли вліво. Ми стоїмо біля дороги, хочемо перейти дорогу. Коли, куди ми повинні подивитися? Наліво, молодці. Спочатку наліво, тому що у нас е, дорога, бо машина буде рухатися зліва. Перейти до середини дороги, а потім подивитися. Молодці.
Учням нагадали основні правила безпечного руху, адже часто трапляється так, що саме вони стають постраждалими під час Д Т П.
Якомога більше світлоповертаючих матеріалів. Ви побачите, що е, дуже сильно впливає на те, як вас бачать, в даному випадку, як вас бачать, дуже сильно впливає відстань. І тому як якомога раніше водій повинен вас помітити для того, щоб не сталося неприємності, не кажучи про те, що стається на наших дорогах набагато більше, ніж просто неприємність.
Щоб запобігти прикрих наслідків на дорозі, школярам подарували світловідбиваючі рюкзаки та наліпки, які допоможуть водіям побачити пішохода.
Так, все, добре. Тоді, якщо тоді обміняєтесь. Ура! Я не бачу, кому яке попаде.
Діти, в свою чергу, з відповідальністю поставилися до почутого та запевнили, що будуть уважними учасниками руху. Антон Ющенко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.